Вітаю, друзі! За вікном уже зима, і традиційно в цей період збільшується кількість гострих респіраторних вірусних інфекцій, а також захворювань, які супроводжуються кашлем та чханням. Тому сьогодні ми говоримо з вами про те, як правильно кашляти і чхати. Ця тема буде актуальна не тільки для дітей та їх батьків, але також і для дорослих. Найкраще, що може бути, як ми можемо зробити це, це покашляти у одноразову серветку. Коли ми покашляли, <coughs> ми беремо і відразу викидаємо цю серветку у смітник. Так ми можемо найкращим чином убезпечити себе та наших близьких і тих людей, які оточують нас. Якщо ж, наприклад, так сталося, що кашель застав вас зненацька, у вас з собою нічого немає, то ми можемо використати наш лікоть, тому що лікоть завжди з нами. Ми кашляємо <coughs> в лікоть і йдемо далі. Чому ж не варто кашляти в наші руки? Тому що ми кашлянули або чхнули, частинки слизу разом з вірусами, бактеріями залишились тут. Ми йдемо далі, вітаємося з нашими друзями, або ж беремо телефон в наші руки, або беремо за ручки дверей, і далі вірус розповсюджується до наступної людини. Тому найкращий спосіб – це одноразова серветочка, якщо ж ні, то лікоть. Якщо у вас з собою нічого немає, ви все забули і кашлянули ваші або чхнули ваші руки, то не забудьте, будь ласка, відразу підійти до раковини і помити руки з милом протягом двадцяти-тридцяти секунд. Якщо ж все-таки ви захворіли, у вас симптоми Г Р З, у вас температура, біль в горлі, то, будь ласка, не забувайте використовувати одноразові масочки, коли ви виходите поміж люди, тому що це також надійний захист від передачі і швидкого поширення вірусу в популяції. Я щиро бажаю вам не хворіти, щоб ця пора, ці поради, які сьогодні ви почули, були для вас не актуальними, але ж якщо так сталося, то користуйтесь саме цими порадами.